Ви є справжніми героями нашого часу, джерелом гордості для Закарпатської асоціації футболу.
Футбольна команда «Хуст» вперше в історії стала срібним призером другої ліги чемпіонату України з футболу та заслужено вийшла до першої ліги. Відтак на стадіоні «Карпати» в Хусті зібралися сотні вболівальників, керівництво Хустської громади, а також представники футбольних асоціацій, аби привітати чемпіонів із високим досягненням.
І, безумовно, це дуже велике досягнення і це робота всієї команди, починаючи від президента, почесного президента, до футболістів, тренерів, адміністраторів, масажистів, навіть тих людей, які дивляться за футбольним полем, тому що якби цей колектив не був такий дружній і не хотів до цього добитися, то я думаю, що було б це дуже тяжко зробити.
Професійний футбол принесе не тільки візуальний позитив в футболі, він приносить за собою харчування, позитивні емоції для дітей, масові заняття в школах. Це неймовірний крок для такого, ну, відносно невеликого міста, як Хуст, і для Закарпаття взагалі.
Для чемпіонів у рідному Хусті організували урочисте свято. Футболісти отримали чимало привітань за високе досягнення. Також тут відбулася урочиста церемонія нагородження.
Щасливий номер сім Фляшко Михайло! І суперкапітан команди.
Родзинка свята – товариський матч футбольної команди «Хуст» із командою ветеранів. Відтак на футбольному полі зустрілися юні футболісти, на яких попереду чекає чимало досягнень із досвідченими гравцями, які за довгі роки завоювали любов болівальників та безліч перемог.
Ф К «Ветеран» і всі діючі футболісти в свій час перейшли грати у цей чудовий футбольний клуб.
Спортсмени пройшли нелегку боротьбу за можливість позмагатися у першій лізі чемпіонату України з футболу. Футболістам вдалося із шостої сходинки в турнірній таблиці піднятися на другу, не програвши жодного матчу. Вирішальною для команди стала перемога над суперниками команди «Маріуполь».
Якщо я скажу, що було неважко, то, скоріше за все, це буде неправдою. Я хочу подякувати хлопцям за те, що вони повірили в себе. Це головне було, тому що головна наша проблема восени була те, що у нас багато футболістів грали на першій області перед цим. Вони перший сезон, перший рік грали в професійному футболі. Вони не дуже в себе вірили, вони ще сумнівалися. Але потихеньку-потихеньку за рахунок бажання, за рахунок важкої роботи на зборах і на тренуваннях вони в себе повірили. Коли ми почали вигравати, вони зрозуміли, що можуть Чогось досягти навіть в цьому році. Да, десь фортуна була на нашому боці, але хлопці зі своєї сторони зробили максимально для того, щоб це свято відбулося сьогодні.
Навіть я до кінця ще не вірив, що ми зможемо зробити такий віроломний успіх у галузі спорту, у галузі футболу. Буквально за два роки ми змогли стати чемпіонами Закарпатської області. Мало хто вірив, що ми зможемо показати хороший результат у другій лізі, але це сталося. І саме основне, і я вже говорив, я навіть сам не вірив в те, що ми можемо вийти у першу лігу. Перша ліга – це дуже відповідальна, професійна футбольна ліга, яка потребує багато здоров'я, хороших ігроків, фінансування і інших моментів. Але я вражений, що в столиці Карпатської України, в моєму рідному місті Хуст, сталася така подія. Це вже історія, яку, може, будуть е, десь оцінювати років через десять, двадцять, тридцять, але те, що сьогодні відбулося, це дуже добре.
Вже за місяць на футбольну команду «Хуст» очікують матчі у першій лізі України. Футболісти переконують, боротьба буде нелегкою. Попри це, вони прикладуть всі зусилля та з гідністю представлять рідний Хуст та Закарпаття серед українських команд.